Ми маленькі українці. Дуже любимо свою країну, Україну. Любимо, навчаємось та оберігаємо.
У школі триває тиждень української мови.
Під, при, проходить під, під гаслом Люби Україну, говори українською, вивчай українську.
Багата рідна мова, увесь чарівний світ у ній. Вона барвиста і чудова, і нищити її не смій. Є в нашій мові прекрасні звертання, добрі і щирі, прекрасні слова. Тими словами усяк без вагання маму найкращу свою назива. Мамо, матусенько, мамочко, ненько, матінко, усміх твій ніжний ловлю. Матінко, ніжна моя дорогенька, я над усе тебе в світі.
Сонячного ранку, нитка пісні солов'я, Україна вишиванка, рідна матінка моя, ти і грішник, і невинний, пригортає до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей, я люблю свою країну, я люблю її людей.
Моя рідна мова, у барвінки зодягайся, українське слово, колосися житом в полі, піснею в оселі, щоб на все життя з тобою ми запам'ятали, як з дитячої колиски мову покохали.
Звучи, рідна мова, по землі рідній лийся, повінься, мова моя українська, мова моя материнська.
Те, що треба, нам дали батьки, є в нас воля, ще щаслива доля, ми нащадки слави козаків.
Мову, тому що нею розмовляє моя мама, бабуся, дідусь і всі мої рідні.
Я люблю українську мову, тому що вона щира і мелодійна.
Я люблю українську мову, бо вона моя рідна мова.
Я люблю українську мову, тому що я з бабусею співаю народні пісні.
Я люблю українську мову, тому що я люблю читати українські народні казки.
Я люблю українську мову, і як виросту, буду вчителем,
Української мови. А я люблю українську мову, тому що вона щира, співуча, мелодійна, багата. І вона для мене найкраща в світі.
Книжка скаржилась Мар'яні.
Я у тебе не в пошані, звідкіля це на мені плями сині та масні. Подивися, от сторінка намальована хатинка, під, під хатинкою маля і написано «Це я», а за дві сторінки далі різні звірі небувалі, сині, жовті та рябі, що не снилося тобі.
Люди е, кажуть, от чия ти, як тепер тебе читати? Скільки ми читали книг, а не бачили таких.
Я не рватиму сторінок, не бруднитиму картинок. Збережу тебе від бруду, більше так, повір, не буду.
Ми взяли участь у проекті «Слово про українську мову».
Традиційним є проведення Тижня української мови, під час якого ми, вчителі, намагаємося привернути увагу дітей до вивчення української мови. Однією з форм роботи з обдарованими дітьми є проведення олімпіади з української мови. Завдання до олімпіади підбираються творчі, креативні, змістовні, відповідно до програми та вікових особливостей учнів. У цьому році свої знання з української мови вирішили перевірити тридцять один учень других класів та по двадцять вісім учнів третіх та четвертих класів.
Квіточка до квіточки заплету віночок, ниточка до ниточки вишию сорочку. Посміхнеться сонечко, стане небо синім, а я просто донечка рідної країни. І у садах, і у полях летять слова, немов пташина, нехай цвіте моя земля, моя земля, моя країна.
Не будемо племені роду, якщо буде в устах наша мова згасать. Чи будемо тоді ми з вами народом, як стихне вона в голосах?
Не посмій забути маминої мови, нею квітне поле і гудуть діброви. Можеш призабути запах рути м'яти, але рідну мову мусиш пам'ятати.
Діти України, діти України, це ти і я.